Привіт! Давай подивимося, що тобі несе цей тиждень з двадцять сьомого травня по друге червня. Обов'язково залишай вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю», та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях. Зараз ти знаходишся на якомусь такому переломному періоді, коли настав час вже звільнити своє життя від того, що тобі не потрібно, що віджило своє, і рухатися далі. Це такий, знаєш, такі зміни, можна так сказати, і особливо звертати увагу необхідно на твоє, на твій емоційний стан. Тобі як наче хочеться вже тієї свободи, наче хочеться звільнитися від того, що тебе обмежує. Дуже багато планів попереду, так, і ти в цьому застрягаєш. Тобто цей тиждень такий переломний період, можна так сказати. Давай подивимося, що несе загалом тобі тиждень, так? Що у твоє життя, які енергії можуть а, надходити. На цьому тижні ти можеш дивитися на життя через якісь рожеві окуляри, фокусувати увагу на минулих ситуаціях, також загострювати увагу на дитячу енергію, тобто дітей, якщо вони в тебе є, або ти думаєш про дітей. Тобто ти дуже на цьому тижні будеш занурюватися в такі питання, і ці речі будуть тебе а, зводити у таку, знаєш, енергію незадоволення, якогось розчарування, якийсь такий депресивний стан може підійматися от на цьому тлі. Далі, на цьому тижні також ти можеш отримати можливості а, задовольнитися своїм життям, тобто це може бути якесь святкування, це може бути зустріч у гарній компанії. Твої справи на цьому тижні в роботі і по життю можуть розвиватися більш-менш стабільно, і ти можеш отримати ще якусь можливість, шанс у подальшому розвитку. Звертай увагу на партнерство, на тих людей, хто з'являється на твоєму шляху, на ті обставини, які навколо тебе, і з ким ти спілкуєшся. Тобі треба знаходити якісь точки дотику. Цей тиждень для тебе такий, знаєш, ревізійний тиждень. І якщо ти правильно, правильно проаналізуєш зараз свої можливості, своє життя і правильно проведеш ту ревізію, от, то а, через свої а, рішення, через прийнятий вибір ти відкриєш для себе а, новий шлях для можливостей. Ти отримаєш фінансове задоволення, стабільність, можливості, так? Реалізацію у всіх своїх а, бажаннях, але необхідно керувати а, своїми процесами самостійно і слідкувати за емоційним станом. Не перенавантажуй себе на цьому.